Оце апаратик, подивіться на цю красу в стилі Jeep Rubicon. Такого зеленого, як лайм, кольору. Ну, колір просто шикарний цієї модельки. І це двадцять четвертий масштаб. Ось така коробочка. AXIAL S C X двадцять чотири. І для приміщення, для офісу така моделька буде просто шикарна. Самі собі побудували трасу і користуєтесь. М'якесенькі шини, які мають бути на такому краулері. Просто красень з підсвіточкою, така серва на мосту. Звісно ж, це повний привід постійний, маслонаповнені амортизатори, якість, звісно ж, від Axial. Ось така краса. І ось так все виглядає знизу. І, звичайно, в такому масштабі повний комплект. Машинка в зборі. Ось такі навіть є батарейки для пульта, інструкція, каталог запчастин, акумулятор, зарядний пристрій, все це в комплекті. Ось така красуня в двадцять четвертому масштабі, компактна моделька є в наявності.